Всім самий величезний привіт, вітаю вас на своєму каналі. Останній день, вівторок сьогодні, останній день найкращих знижок. Покажу вам самі найкращі, найнижчі ціни в магазині АТБ. Можливо, хто ще не скористався підказками. Запрошую до перегляду. Київська свиняча першого сорту 500 грам 117,90. Зараз пройдемося по ковбаскам. Так, в акції я знаю, що отут десь має бути та оця новомиргородський виріб від «Розумний вибір». Паличка 420 грам. Хороша знижка 36,90. Так, тут також щось в акції. От зі знижкою 20% фірмова, салямі фірмова. Йде на вагу за 100 грам 26,50. Так, від Добров бачу, що хороша знижка 35% на нарізку. Так, першого сорту, шинку рубана 85,90, упаковка йде 180, де вона йде? Не бачу. Папероні розібрали. Розібрали, лишилась тільки оця шинка рубана. Теж від Добров Венеція, ковбаса сиров'ялина 33,90, 80 грам. Дуже хороша ціна на губернаторська 27 гривень за 100 грам. Знижка також 40% на Добров, салямі преміум 320 грам. Так, з'явився ось такий балик дарницький від Добров. Ціна за 100 грам 50 гривень. Ви вже бачили таку нарізку? Я думаю, що вона смачна. Тут 240, здається, та? 250 грам. Ну, поки я тут, бачите, стоїть різдвяний львівський, бачу, всі розкуповують. Пиво, літр 120, 38,90. Так, має бути крабові палички від Вічі, але їх немає. Там теж дуже хороша ціна на крабові палички. Від «Своя лінія» ось така велика упаковка, 500 грам охолоджені, 76,60. Так, може комусь у нагоді м'ясо мідій до салату 52 гривні майже. Так, із рибки ще ось такий оселедець 64 гривні, 250 грам від Норвен. Також непогана знижка. І ось тут я бачу теж хороша знижка, 25% за 108,90 від «Своя лінія». Ось такий оселедець слабо солений, патерний.
Зі знижкою сьомга слабосолона від своя лінія 100 грам 90 гривень 90 копійок. Ось такий шматочок 180 грам 145,90. Не знаю, хто купував оцю ікру від рибпродукт Горбуші. Зерниста 152,90 100 грам. Ціна хороша. Напишіть, як по смаку, хто її купував, тому що в мене на каналі був огляд, дегустація ікри. Якщо я не забуду, поставлю ссылку тут зверху побачити, можете переглянути. Ну, ціна хороша, дійсно хороша, 45% знижки. Яйця як були в такій ціні і залишились. Це тішить. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Величезне вам дякую. Майонез від Оліс 300 грам 29,60. Майонез від Оліс ось такий великий, 560 грам вага, 32 гривні 90 копійок. Це дуже хороша ціна на такий великий майонез. І ось такий майонез столовий. Тут іде 67% жирності, 560 грам, 37,90. Кетчуп лагідний 13,50, хороша знижка за 250 грам. Кетчуп від Приправка з часником 250 грам упаковка 24 гривні. Також хороша ціна на ось ці соуси від Gusto, сендвіч по 15,90 180 грам. І ще в акції ось такий з часником, також 15,90 180 грам. Так, а ось ця Маргарита, Маргарита, да, як піца Маргарита. Новинка. Непогана ціна на соєвий соус. До речі, це велика упаковка, 470 грам від Чумак. Ось такі невеличкі соуси можна придбати по 18 гривень, 18,90. Зі знижкою огірки мариновані 90 гривень банка. Кукурудза від Верес 35,90.
Давайте швиденько по консервах пробіжимось з вами. Тунець від Делюкс з шматочками в власному соку 59,70 і Делюкс з шматочками в олії 59,70. Зараз хороша ціна, знижка майже 30% на сардіни і скумбрію від «Своя лінія» по 40,90, 45,90, 38,90. Так, покажу вам ціни на приправи, самі найнижчі ціни. Дивіться, ось така суміш зелені, цибуля зелена, кріп, петрушка сушена, подрібнена, «Своя лінія» 7 гривень. Дуже хороша також ціна на приправу сушену, копчена мелена, дуже хороша. Я купував 10 гривень 80 копійок. Зі знижкою сушені томати з часником та базиліком, також «Своя лінія» 11 гривень. Приправа до плову «Своя лінія» 7 гривень. Також «Своя лінія» приправа до курки 7 гривень 25 грам. Так, по сирам 30% знижки на ось ці польські сири. Вони часто в АТБ зі знижкою. Порізані 135 грам, 52 гривні. Як я кажу, намазанка намасте по 52 гривні. Зверніть увагу, крем-сир «Президент» 180 грам, 40 гривень. Плавлені сирки від Комо. Сметана «Молокія» 300 грам стакан, 20%, 30 гривень. І сметана «Молокія» 15%, 25 гривень. Пробіжимось з вами по солодощам. Зараз активно всі купують цукерки, вітають один одного. Від Конті подарунки теж хороші зі знижкою зараз, як рюкзачком зроблені, 108,90, 360 грам. І ось такі по 67,50, 230 грам. Хороша ціна на ось цю велику коробку. Тут вага 300 грам, трюфелі. І ціна 110 гривень.
Також знижка на цукерки від «Своя лінія» з вишнею, заспиртована вишня, 60 гривень 90 копійок. І ось ці я куштував, мені сподобались. Також на огляді є дегустація. Якщо я не забуду, поставлю зверху посилання, де можете прийти і переглянути, що як там всередині і смаки. Ямі Гамі від Рошен 16,90. І ось така мілка 55,90. Так, цукерки на вагу. Дивимось з вами. Хороша знижка 40%. Золота лілія від Конті по 13,60 за 100 грам. Зі знижкою також ось ці цукерки. Бережіть себе і Україну. Не знаю, що це за цукерки, я їх не куштував. По 15 гривень за 100 грам. Дуже хороша знижка на Конті. Джек від Конті 14,20 за 100 грам. Знижка 40%. Халва соняшникова від «Своя лінія» у глазурі 10,70 за 100 грам. Ще залишається дуже хороша ціна на шоколад від Millennium Very Peri, ціна 17,80. Шоколадна плитка від Корона, чорний та молочний шоколад 22 гривні 90 копійок. Зі знижкою 30% попкорн для мікрохвильової печі, але тільки два види. Ось такий з цибулею 14,90 і карамель. Чи треба взяти? Хороша ціна на садочки 26,90. Будь-який садочок 26,90. Тільки крім одного ананасового, він трішки дорожчий, 33,90, але я його не бачу тут. Можливо, його навіть і розкупили. <laughs> А, ось він. І ціна, бачите, не стоїть на нього. А, о, є. Ананасовий яблучний, да, 33,90. Бачу, падає ціна на цукор, але це третя категорія в АТБ по 28,80 кілограм. Я би сказав, дуже хороша ціна на олію від Чумак, тут 900 грам, 45 гривень.
Швиденьку каву Якобс Еспресо вагою 230 грам, хороша знижка 40%, 75 гривень. З'явився в АТБ ось такий Якобс Монарх Класік, вага 230 грам, 133 гривні. Велика Якобс Еспресо 450 грам, 187 гривень. Кава зі Львова, львівська традиційна, 74 гривні, знижка 40%. І кава зі Львова ірландський крем 89,90. Форт вагою 225 грам 78,60. Маккофе Еспресо 76,70, 250 грам. Зі знижкою кава Амбасадор преміум 250 грам 94,50. І хороша знижка на Чібо Family вагою 275 грам, знижка 45%, 77,90. Так, кава Якобс Монарх 207,90, ось така. Дуже презентабельно на подарунок для своїх рідних, знайомих та друзів. І ось така маленька кава Якобс у склі 169,70. Велику Якобс Монарх 200 грам можна придбати з хорошою знижкою 40%, 187,90. У зернах кілограмовий Якобс 336,90. Дивіться, який величезний Якобс Монарх з'явився в АТБ. 300 грам плюс 125 грам ви отримаєте просто в подарунок. <laughs> 212 чашок. Це хоч оригінал. Це не те, що біля метро продають за 200 гривень. По чаям. Чай 100 пакетів своя лінія 72 гривні. Такий самий 50 пакетів 34,70. І своя лінія 50 пакетів з бергамотом 38,80. Бачу, зі знижкою поставили чай Мономах. Ось такий теж на дегустації був. Хто полюбляє дійсно такий чорний, без добавок чай 54,50, 80 грам. І ось такий Мономах у пакетах, також чорний, 40 гривень 50 копійок. Велике пакетування. Тут всередині 6 смаків по 15 пакетів.
Вино Іспанія дуже хороше. Біле напівсолодке 133,70. Це також іде Іспанія. А ви вже бачили таку новинку Глінтвейн? Глінтвейн. Тут іде цілий літр, і зараз хороша ціна на нього. Ще є ось такий вже також готовий напій Глінтвейн 750 грам. Непоганий італійський Асті 199,90, ну, 200 гривень, солодке біле. Французьке напівсолодке. І також брют. Італійське біле просеко. Наші хороші солодкі Одеса ігристі. І бачу, що розкуповують ось це солодке рожеве. Воно зараз з хорошою знижкою 30%. 109 гривень. Ну, ось таке фраголіно можна взяти на велику компанію. 1,5-літровий, 129 гривень. Так, це вже йде в нас Португалія. Ось таке червоне сухе вино. Хороша ціна на антибактеріальні серветки 120 штук з клапаном 35,90. Зверніть увагу, зараз рута. Так, стояти. Хороші серветки, не такі, що рвуться з першого разу. 16,90 в упаковці 40 штук. Двошарові. Не забудьте придбати шампунь Dove. Тут іде для відновлення волосся, куркума і кокосова олія. Ось цей дуже хороший шампунь. Розкішний об'єм і інтенсивне відновлення. Усі йдуть номіналом по 400 грам, 89,90. І також можна придбати ось такий бальзам-ополіскувач, розкішний об'єм, 71 гривня. Дуже вам дякую за ваші перегляди, дуже вам дякую за ваші вподобайки. Всього вам найкращого і до зустрічі з наступаючими святами.